Христос посеред нас, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі з вами програма «Православний вісник» та її творчий колектив. І сьогодні ми подивимося на звичайне земне буття крізь призму традицій та сучасності Української православної церкви. Звісно ж, сподіваємося зробити це разом із вами, дорогі брати і сестри. Серед тем нинішнього випуску – історія апостольського благословення нашої землі в розповіді про Андрія Первозванного, урок добрих справ від волонтерів, які допомагають біженцям, та підготовка до найулюбленішого дитячого святкування грудня – Дня Святого Миколая.